Єлизавета Бенедикт лише десять років тому почала дізнаватись про своє знатне коріння. Родинне дерево жінка написала просто від руки на аркуші. Перший у списку – Ігнац Рошкович, відомий священник, який сорок сім років життя віддав духовно-педагогічній діяльності в Ужгороді. Його старший син Еммануїл пішов по стопах батька та теж став священником. Його правнучкою і є Єлизавета. Жінка і досі живе у родинному маєтку на Капітульній. Фасад будівлі у дуже поганому стані, меморіальної дошки нема, проте збереглися старі фотографії. На одній із них Еммануїл разом зі своїми дітьми сидить на веранді біля будинку.
Він викладав і в гімназії, в ліцеї, у Ужгородському королівському викладав теологію і також латину.
Книги, по яким навчав Еммануїл, передалися правнучці у спадок. Вони всі як нові, попри поважний двохсотлітній вік. Наприклад, цей греко-латинський словник з тисяча вісімсот двадцять другого. На титульній сторінці надписи майже стерлися, але наповнення збереглося, читається кожна буква. Жінка про свого прапрадіда знає небагато. У радянські часи її батьки нічого не розповідали, боялися говорити про священників предків. Лише з угорських видань жінка по краплинці збирає історію роду.
Вони займалися дуже благодійністю, оце дуже, що, що мене дуже тішить. І його дружина створила благодійні фонди для школи для дівчаток, школи-інтернат.
Зберігся єдиний автопортрет прадіда. На картині ні підписів, ні дати виготовлення нема. Проте родина знає, написати портрет міг лише старший брат Еммануїла, відомий художник Ігнац Рошкович-молодший. Першу славу митець отримав після картини «Маленьке червоне яблуко». Багато угорських художників роками намагалися її копіювати. Більшу частину свого життя Ігнац жив в Будапешті, та про рідний край не забував ніколи. Любив малювати Ужгород, куточки Закарпаття, писав простих русинів та природу. Та все ж найбільше робіт було у сакральному жанрі.
Писати ікони або іконостас розписувати – це нелегка робота. Це має бути високодуховна людина, а тим більше, що він походив із священичої сім'ї.
У Сторожницькій греко-католицькій церкві чудом зберігся іконостас, виготовлений Ігнацем Рошковичем. Спочатку іконостас у складі сорок однієї ікони знаходився у православній Преображенській церкві на вулиці Цегольнянській. Після ліквідації греко-католицької єпархії у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому церкву закрили, а ікони перенесли до бідної Сторожницької церкви.
Єдине, що вони зробили, місто ікони Преображення Господнього, вони зробили ікону Кирила святих, Кирила і Методія, тому що церква ця носить ім'я цих святих.
Честь їх, слава їм, не поламали ту ікону Преображення і поставили її з тильної сторони іконостасу.
Рошкович розписував інтер'єри багатьох храмів у Пряшеві та Будапешті. Останні десять років свого життя митець дуже хворів. Він практично не бачив. Та все ж останню свою роботу встиг завершити. Майже сліпим розписав іконостас греко-католицької церкви на площі Троянд у Будапешті. В Ужгороді про нього широко заговорили лише після появи пам'ятника. Виготовив його ужгородський скульптор Михайло Колодко. Його майстерня з дві тисячі другого у тому ж будинку, де проживає родичка Рошковичів. Коли Михайло про це дізнався, вирішив – це не простий збіг, а знак. Пам'ять про знаменитого художника потрібно увіковічнити.
Така відповідальність на те, що якщо я зараз цей будинок художника продовжую тягнути якби, ну, своєю творчістю теж, то мені треба про минулі роки цього будинку теж розповісти. Я, оскільки я скульптор, то виникло бажання поставити пам'ятник художнику в Ужгороді як обласному центрі Закарпатської школи живопису.
Працював над скульптурою він дев'ять років. У дві тисячі дванадцятому завершив. Пам'ятник розмістили на Театральній площі поблизу Набережної Незалежності, яка з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по сорок четвертий називалася Набережною Рошковичів. Тягнулася вона від мосту і до будівлі Національного банку. У дві тисячі чотирнадцятому точну копію пам'ятника встановили і в Будапешті на березі річки Дунай. Скульптури ідентичні. Єдине, що їх відрізняє, це зображення на мольберті. В Ужгороді Рошкович малює старий пішохідний міст, в Будапешті – Ланцгіт. У Будапешті на його честь назвали і одну з вулиць, а у нашому місті будівля родини Рошковичів лише чекає на ремонт і, можливо, на меморіал. Єлизавета Бенедикт невдовзі планує виїхати з будинку, в якому два століття проживала її родина. Проте своє коріння не забуває, регулярно їздить до могили Ігнаца Рошковича у Будапешт та планує відшукати нащадків синів свого прадіда, які виїхали в Америку.